Усім привіт, дорогі телеглядачі! Зараз ми поговоримо про користь баклажанів. Отже, історія. Батьківщиною баклажана є Індія, та він ріс у дикому вигляді. Але ось уже понад півтори тисячі років, як баклажан окультурений. Зазвичай баклажан овальної форми та фіолетового кольору. Але іноді буває жовтуватого або пурпурового відтінку, а може навіть бути смугастими. Найкращі смакові якості у синювато-чорних довгастих злегка недозрілих плодів. Зазвичай в таких баклажанах насіння мало, на смак вони ніжні. А як вибирати баклажани? Вибирати потрібно молоді плоди, та не лише тому, що вони смачніші. У баклажані є така корисна речовина, як соланін, але вона корисна в невеликій кількості. Саме соланін надає плодам трохи гіркий смак. А у перезрілому плоді соланіну занадто багато, що може спровокувати проблеми зі шлунком та <clears throat> подразнювати стравохід. Яким чином можна відібрати молодий баклажан? Значить, його легко впізнати за станом шкіри. Отже, за станом шкіри та плодоніжки. Якщо плодоніжка коричневого кольору, такий баклажан зірваний був дуже давно. Шкірка має бути без коричневих плям. Молодий баклажан не буває зморшкуватим і сухим, а також слизьким або м'яким. Якщо ж сумніватися в молодості баклажана, щоб позбавитися зайвого вмісту соланіна, потримайте його деякий час в розчині солі. Отже, далі говоримо про баклажани.
А тепер я хочу розказати про корисні властивості баклажанів. Баклажани – продукт низькокалорійний, калорійний, е, кращого продукту, щоб схуднути, просто немає. Плоди багаті на клітковину, яка виводить з організму не тільки надлишкову рідину, а й шлаки. Баклажани містять вітаміни групи Б, вітамін С, П П та каротин, а також такі необхідні організму мінеральні речовини, як калій, калій, залізо, кальцій, магній, натрій, фосфор. Вітамін С, що міститься в баклажанах, захищає організм від, від інфекцій та застуди. Вітаміни групи Б зміцнюють нервову систему, сприяють боротьбі із безсонням та депресією. Антоціан, який багатий баклажан, бореться з вільними радикалами, захищає клітини від окислення та пошкоджень. Завдяки вмісту в плодах заліза, цинку та марганцю баклажани показані при недокров'ї та особливо корисні тим, у кого проблеми із судинами та серцем. Також може бути шкода від баклажанів. Баклажан належить до сімейства пасонових, а отже містять алкалоїди. У людей, схильних до проблем з суглобами, артритами та артрозами, ці речовини можуть викликати запалення. Так що в цілому баклажан дуже корисний е, продукт. Якщо вам було, було цікаво та корисно, поставте лайк.